Доброго дня, сьогодні 20 серпня, і ми можемо розпочинати земельну комісію, так як є у нас кворум. У нас на сьогодні в порядку денному є 20 земельних питань і 4 питання Оксана Петрівна зараз нам цього доповість. Чи є резон доповідати тих 4 питання, чи можемо розглянути, можемо поставити на розгляд сесії?
Так, кажуть, якась буде більше інформації. Та, буде більше інформації на сесії. Оксана Петрівна, буде більше інформації на сесії по тих питаннях після
Розгорнуто буде, так?
Так, звичайно. То на розгляд комісії хочете, ви розглядаєте.
Да? Я тоді ставлю на
А то по чому?
Прогноз бюджету, виконання бюджету за перше півріччя і два меморандуми про співпрацю.
співпрацю.
Завтра на онлайн-зв'язок з нами вийде голова Василівської громади Запорізької області і Олешківська.
І Олешківську, так?
Угу.
На сесію.
Я думаю, ставлю на голосування за те, щоб на сесію, так?
Бачимо комісію.
На розгляд сесії. Хто за? Дякую. Тоді 20 питань, будь ласка, Марина.
Проект рішення 2411 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Попередньо ми давали дозвіл на виготовлення цього проекту. Це є товариство з обмеженою відповідальністю «Сабат і Ко». Вони виготовили зараз документацію. Площа земельної ділянки 10,6 гектарів. Тому пропонується затвердити цей проект і зареєструвати право комунальної
Дякую.
Де то є,
власності.
Та то тут буде труша була ця, от туди.
нагадайте?
Де Геоліна, а то так збоку, така
Ага. Угу. Угу.
То й
велика земельна ділянка, 10,6 гектарів.
приват,
Там, де цукерки робили.
то де цукерки робили там недалеко.
Вони робили візуалізацію, але то я більше на сесію зробила.
То добре, ми знаємо, де то. Добре, дякую.
Є питання ще пропозиції, зауваження? Ні. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Слідуюче.
Та й наступна є.
Та це фактично стосується наступний проект рішення, це рішення про припинення договору оренди земельної ділянки і одночасно об'єднання двох земельних ділянок. Припиняється договір оренди на земельну ділянку, на якій було розміщено товариство з обмеженою відповідальністю «Геоліна». Там був договір оренди.
Оскільки ТЗОВ «Сабат і Ко» викупили земельну ділянку, і також вони написали заяву на об'єднання двох суміжних земельних ділянок, то спочатку нам необхідно припинити договір оренди на земельну ділянку, де була Геоліна, і тоді можемо об'єднувати ці дві земельні ділянки.
Хочуть об'єднати. Геоліна, так? Угу.
Але це все в одному рішенні прописано.
Ну так, то якщо голосувати.
Так.
Питання, пропозиції, зауваження.
Підтримати.
Це все буде виготовлятися їхнім коштом. У них там нерухоме майно.
Їхні, ага. Тобто, ну, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. 4.13.
Про наступний проект рішення 2383. Про надання дозволу на розстрочення платежу за придбання земельної ділянки комунальної власності. Із заявою до нас звернувся директор ТЗОВ NH Group щодо розтермінування розстрочення платежу.
Це басейн, так?
Так. Тобто перший платіж у них буде 50% від цієї всієї суми.
Зразу.
Це буде 1 мільйон 300 тисяч 694 гривні. А наступне вже буде черговими платежами.
На 3 роки чи на скільки?
Так, це на 3 роки.
А, у них є термін договору є, доки вони мають зробити.
Так, там до договору купівлі-продажу буде такий графік погашення платежу.
Угу.
Але я правильно розумію, що коли вони сюди заходили, оціночна вартість земельної ділянки була якраз, власне, 1 600 000 чи скільки, а зараз вдвічі зросла, правильно?
Менше. Та, а зараз два з чим.
Так.
Так. Думаю, вони ще нічого не починали, треба їм допомогти, поки що вони не.
Угу.
Щоб вони могли зробити той басейн.
Так.
Я думаю, ми нічого не втрачаємо.
Дай Бог, що зробили. Вони наскільки розтерміновані, на який час?
На 3 роки просили.
Половину зразу, а потім по 600 тисяч будуть типу давати.
Ну, на початку, от я кажу, я так розумію, що на початку вони і мали внести 1 600 000 заплатити за всю земельну ділянку.
Так. 1 600 000.
Тобто вони зараз ту суму і вносять, але ще плюс ще половину тої, ще ту суму будуть ще на Ні, ну то добре.
Ну, та бо збільшилась вартість, то добре. Ставлю на голосування. Проект рішення 2313. Хто за? Дякую. Одноголосно.
Наступний проект рішення 2402 про припинення права постійного користування земельною ділянкою. До нас надійшов такий лист звернення із Миколаївської центральної районної лікарні. У них у постійному користуванні на території селища Розділ є земельна ділянка під амбулаторію.
Угу.
Просили припинити це постійне користування. Відповідно, ми припиняємо, вилучаємо, вчиняємо реєстраційні дії, передаємо нашій Новороздільській лікарні.
Забираємо до себе.
Цілком логічно.
А то майно чи є? Земельна поліклініка?
Ні, то вони тільки землю.
Амбулаторія наша.
Амбулаторія наша, а земля
А земля Волині?
А за ними частина.
Миколаївська, розумієш?
Так.
Ага.
Вони ніби цього. Ну, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Я думаю, продовжуємо.
Угу.
Тільки в швидкому темпі.
Та то не можна, то ми не зелені.
Проект рішення 2405 про передачу в оренду земельної ділянки площею 8 гектарів ТЗОВ дослідно-механічний завод «Карпати». Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 8 гектарів, зареєструвати право комунальної власності і відповідно
Хай платять за оренду.
так, так.
Так.
Тобто вони за це, ну, я думаю, що тут теж, та, вони вже засадили, а ще нічого не.
Теж було давно, ми надавали їм дозвіл, відповідно, слава Богу, 8
Який то розмір земельної ділянки?
8 гектарів, то нижче сонце там, знаєш, де це,
гектарів.
То до потічка.
добирали вони.
На ті енергогенеруючі об'єкти.
24.05, так?
Так.
Питання. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
2384 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель та надання земельної ділянки в постійне користування. Із заявою звернувся начальник управління культури і спорту Володимир Засанський про передачу в користування їм земельної ділянки по вулиці Шевченка, 12 в селі Дорішні.
Володимир Іванович. Так.
Відповідно, пропонується затвердити технічну так.
Щоб вони могли щось проводити, якісь ремонтні роботи. Ну, я думаю, тут нічого, все логічно.
Так.
Зауваження, пропозицій немає. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Проект рішення 2403 про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки ТЗОВ «Карпати Спецсталь». Попередньо надавали дозвіл на виготовлення нормативної грошової оцінки. Зараз пропонується затвердити.
Тут ті, що купили в цього
Карпати.
Так, 3,4 гектари.
Карпат.
Так, затверджуємо відповідно.
Майно.
Там майно, пожарка була, то вони викупили в цьому.
ДМЗ Карпати продало два цехи.
Продали так.
Підприємство купило, відповідно, зараз
Ми виготовляємо Карпати
Спец.
Карпати спецсталь.
Спецсталь. Вони виготовили нормативну грошову оцінку, зможемо розрахувати оренду.
І що хочуть платити. Так. Я думаю, тут треба підтримати. Хто за? Дякую. 24.03.
2404. Про надання дозволу на виготовлення технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок ТЗОВ «Парк Спецпром». Звернулося дане підприємство із заявою, тому пропонується надати їм такий дозвіл на виготовлення технічних документацій із цільовим призначенням 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств машинобудівної та іншої промисловості.
А скільки там ділянок є?
9.
Раз, так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Павлович, а ну подивися, як вони на карті там, бо вони 9.
Так.
То ті, що приїжджають, вони тобі заїхали
Так, справа.
Раз, два, три, чотири.
теж, повикупляли в наших цих.
Отак от. Розкидані.
А там є якісь суміжні власники?
Ну, це по інвентаризації на одній, здається, ділянці та може бути.
То все одно
Одні, але там є кадастрові номера, є з другої сторони от цей.
Кого вони виготовили?
Просто якщо вони якісь погодження вели, не вели, наприклад, там хто там був?
Кого вони виготовили?
Тарас, кого вони виготовили, я не пам'ятаю.
Там було підприємство, дай Бог пам'яті, інвестиційно-промислова група.
Тихо, не сидь, як вони? О, а вони порозкидані 56 об'єктів, і в нас, наприклад, поділені ті ділянки, і там є ще власники, з якими вони вроді не
О. Так.
Але вони коли будуть виготовляти документацію, тоді вони зможуть погоджувати.
працювали. А як вони? Ми їм дамо дозвіл, вони
А вони що?
Ми тільки надаємо дозвіл на виготовлення, вони будуть давати нам на погодження, а тоді ми будемо затверджувати.
собі...
Бо без того дозволу вони не будуть виготовляти, не зможуть виготовляти.
На комісії, потім робили. Все.
Я думаю, вони не погодять.
А це нормативна грошова.
Ну.
Так, це нормативна грошова, так.
То є нормативна грошова?
Це на оренду вже.
Угу. То вже і виготовлена, але де та документація?
Ну що, може рахувати? Так. Де ти
Та не виготовили. Та вони не виготовили.
Документація загальна, вона ж робилася на сусід.
Загально, вони ж всі ті взяли, але вони входили, наприклад, там є це, я думаю, що може на доопрацювання.
Ну, давайте доопрацюємо на наступну сесію.
Я думаю. Як?
Ну, якщо ви пропонуєте, давайте доопрацюємо на наступну сесію.
Так, нехай вони, ну, я просто, там багато власників. Це, давайте, ну, за що? Що ставити на це? На доопрацювання чи на...
Ну, то давайте доопрацюємо тоді.
Що вони мають тут допрацювати? Я не можу зрозуміти.
Там є власники, яких вони...
Я розумію, що тут за рішення, як воно називається? Надаємо дозвіл на виготовлення з чого?
Там є інші власники, які виходить всередині.
Нормативної грошової оцінки земель.
Де на тих ділянках? Є кадастрові номера?
Добре, значить, є виготовлена документація якась вже є виготовлена, значить.
Нема. Чи що вони мають?
І що вони мають?
Там кадастрові номера вже сформовані з кадастровими номерами.
Ділянки сформовані, кадастровий номер присвоєний. Земельні ділянки належать державі станом на зараз.
Угу.
То що ми маємо тоді узгоджувати з ким?
Вони би мали, там є на їхніх тих кадастрових номерах, на тих ділянках є ще другі власники.
Які лишаються всередині тих земельних ділянок.
В серединці. Розумієш, вони з ними не цей. Нехай би узгодили, наприклад, з власниками, нехай там ті власники, що вони мають всередині,
Ну тоді точно.
Можливо, якогось би листа написали, чи що, що вони не заперечують.
якісь. Так, так. Ми зараз дамо, а вони потім їх не пустять до своїх, до цього, так?
По логіці, якщо є 2-3 співвласники, значить листи мають бути від всіх співвласників.
Ну.
Та у нас вже були такі ситуації, ми лишали на доопрацювання.
Ну так, то ну.
Все, давайте ставимо на голосування.
Ставлю на голосування на доопрацювання, так? Хто за?
Так.
Дякую.
То я то не підписую.
Ні, підписуєш, розглянули. А, ну,
То ні.
то не йде на сесію.
Ну вони оприлюднені, так? Тобто, якщо що, можуть будь-який час на
Так.
Так.
наступну сесію повернути.
Так.
Зрозуміло.
Тобто, якщо вони прийдуть узгоджено вже з власником.
Нехай погодять з іншими співвласниками, власниками земельних ділянок і
А може вони схочуть собі наняти окремо. На це. Добре, далі.
А наступний проект рішення 2410 про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення на території Новороздільської міської ради з метою включення до переліку для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Тут є дві земельні ділянки, одна площею 1 гектар 39 арів і друга площею 46 арів.
Це йде. То де?
Це біля Дністра, тут от станки Підгірці.
Підгірці.
Ага, вони там, де пасовища заростають, і вони хочуть перевести.
Ось ця земельна ділянка і суміжна, погано видно, бо в нас чорно-білий.
Оце о, так?
Маленькі ділянки.
Ні, ось це во, ось ця земельна ділянка.
Це не пасовище, це запас.
Це є землі запасу, відповідно, щоб виставити на аукціон. І ось ця маленька. Нам треба змінити цільове.
Там все заростає, так?
Так.
Та, там і так заростає, і пасовище заростає.
Я вам показала проект, великі.
Ага, то ось щось дорога, тут во
Це пасовище, а збоку.
А хтось вже є там?
відстойники.
Хтось там звернувся з цим, щоб виставити на аукціон, якась є фірма?
Напевно, що є, якщо б воно не це, ні?
Дивіться, ми ж колись виставляли ці ділянки, вони бралися на рік.
Ну, я
Ага.
Орендар був потім, там Тилько колись обробляв.
пам'ятаю, ну ті, що брали то ті, що Тилько використовував, що засівав, там брав.
Так. Вони простояли рік без нічого і, ну, починає заростати.
Добре.
Ліпше виставити, та хай беруть в оренду.
Ставлю тоді на голосування.
Площі невеликі, але з іншої сторони.
Хто за? Дякую. Слідуюче.
Ну, наступні проекти рішень, вони фактично схожі.
окремо.
Окремо? Добре. Проект рішення 2382 про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. До нас із службовою запискою звернувся староста сіл Горішнє і Долішнє сформувати ці земельні ділянки, щоб в подальшому виставити на аукціон. І тому зараз пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею орієнтовною 3 гектари.
То що таке? Що за ділянка?
То Горішнє, так?
Так, це є урочище під Лугом.
То ті землі, які були, які не попали в оренду, а вони все-таки, ну, там ж крайчики такі, що можна віддати в оренду.
Так.
Це є ось це урочище під Лугом, там 3 гектари, орієнтовно вона не сформована.
Угу.
Наступний проект рішення, він
То можна пакетом чи ні? Чи то це окремо? Ну давай тоді по 3 гектари, так?
так.
Все одно я не зрозуміла.
Урочище під лугом.
Все одно я не зрозуміла, що за з тими ділянками?
Щоб можна було дати, формуємо, щоб дати в оренду.
Формуємо їх, щоб дати в оренду. Це не сформована земельна ділянка.
По конкурсу.
То є 2382, так, проект?
2382, так.
То є дві, то як одна ділянка чи то все разом вже?
Ні, то одна.
Це одна ділянка.
Угу.
А по другій ще.
Наступний проект рішення теж.
То те саме?
Чекай, чекай, не наступний. Давайте голосуємо.
Ага.
Може хтось не цього, хто за?
Будь ласка, готуєте проекти рішення. Дивіться, тут один підпис. Вмістіть вже якось тут, хто готує, не знаю.
Чуть-чуть.
Я.
Ну, просто лишній листочок і.
Добре.
По документах далеко. Немає.
Наступний проект рішення 2381. Про там аналогічний, площа орієнтовна 2,8 гектари.
Там скільки?
То знову рішення?
Так?
Угу. Там ті землі, які були захаращені, але вже
Багато там землі, багато.
Так.
почали обробляти, нехай платять. Ставлю на голосування, хто за? Дякую. 2381.
І наступний проект рішення 2380, аналогічний, також формуємо земельну ділянку орієнтовною площею 3 гектари.
Теж там.
Так, так.
Ставлю на голосування, хто за? Дякую. Так само чи ні? Що пішло?
Тепер проект рішення 2398 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, включення її до переліку для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі аукціону. Це земельна ділянка також розташована на території колишньої Горішнянської сільської ради. Попередньо надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, зараз його виготовили. Площа земельної ділянки 1,6 гектари, цільове для ведення товарного СГ виробництва. Пропонується затвердити цей проект, включити її до переліку для продажу і виставити на аукціон, і також затвердити умови продажу права оренди.
І на аукціон, так? Та якщо воно пустує, треба. Питання, пропозиції? Зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
По пакету нема?
Вже нема.
Вже далі будуть людські по пакету. Ще один пакет. Проект рішення 2397. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, включення її до переліку для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі аукціону. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове для ведення товарного СГ виробництва, площа земельної ділянки 3 гектари, також горішня.
Говориш.
Включаємо до переліку, затверджуємо умови і на аукціон.
І на аукціон. Якщо вона є пустує, то хто за? Хто проти? Утримались, нема. Дякую.
Наступний проект 2387 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Борусовському Василю Михайловичу. Пропонується затвердити цю технічну документацію і виділити в натурі Борусовському як власнику сертифікату.
То де то?
Це є Березина, це дві земельні ділянки.
Березина. Пай.
Так, так.
А далі йдуть, дають без підпису тих, так? Староста.
А пай дуже великого розміру.
Далі.
Аж страшно стоїть.
За.
Чуєте, що голова комісії звертає увагу?
Далі дають всі земельні ті, ви без, наприклад, ну, мала би староста, то хоча б автограф поставити.
Візьмемо до уваги. Виправимо.
Добре, ставлю на голосування. Хто за?
Проект рішення, напевно, вже пакетом, що
Так,
Давайте пакет,
є
пакет.
добре.
ОЖБ затвердження.
Так, пиши так.
То все ОЖБ?
Так.
Хто за пакет? Дякую. Тут пише тоді.
Проект рішення 2385, затвердження технічної документації ОЖБ, вулиця Ходорівська, 36, село Станківці. З метою передачі безоплатну власність Вересу Андрію Мироновичу. Площа земельної ділянки 7 арів. Проект рішення 2386, вулиця Галицька, 66, селище Розділ, Ільчишин Юрій Васильович, площа ділянки 14 арів. Проект рішення 2378, вулиця Коновальця,
23?
60.
78. Вулиця Коновальця, 62, місто Новий Розділ, Боднар Зиновія Володимирівна, так.
То Базарки, так?
Площа 7 арів. 2379. Вулиця Болонна, 77, село Берездівці, Мартинів Петро Йосипович, площа 16 арів. 2401. Вулиця Гайдамацька, 1, селище Розділ, Гербаш Анна Володимирівна, площа 9 арів.
Питання, зауваження, пропозиції. Нема.
Ну.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Все?
Дякую.
Фініш.
В різному хтось щось має.
Ні.
Всім дякую. До побачення.